Вітаю! З вами Alex Mosevych, і ми вивчаємо бази даних українською мовою. Це п'ятий урок. Вирази, умови, оператори. Порівняння значень виразів має таку синтаксичну діаграму. Малюємо кружечок, за ним ще один кружечок і за ним ще один кружечок. Тобто один по відношенню до другого, все лівіше і лівіше. У першому кружечку або овалі записуємо вираз один, у другому операція відношення і у третьому вираз два. Тобто між виразом один і виразом два стоїть дорівнює, або менше, або більше, або менше рівне, або більше рівне, або не дорівнює, тобто менше більше, або знак оклику більше, або знак оклику менше, або знак оклику дорівнює, тобто знову ж таки не дорівнює. Коли порівнюються два вирази, результатом може бути true, тобто істина, якщо порівняння істини, та false, тобто хибне, якщо порівняння хибне. А також null, якщо хоча б один з виразів має значення null. Null означає, що порожня клітинка, тобто не записано ніякого значення. Складні логічні вирази будуються з допомогою операцій not, and, or. Not заперечує, and коли друге, то і перше, or це коли мається на увазі або одне, або друге істина. Записана тут така схема. Стрілочка where, стрілочка not, не обов'язковий. Далі умова відбору. Після умови відбору можна написати and і знову not, умова відбору, і знову, і знову, і знову. Між and також можна написати or або замість and. Якщо у логічному виразі об'єднується більше, ніж одна умова відбору, то згідно, тобто відповідно до стандарту S Q L, пріоритет операцій мають такі порядки. Перший пріоритет, і ви зараз будете знати not, другий and і третій or. Бачите, як багато корисної інформації ви дізналися за три хвилини. Ви тепер знаєте, які пріоритети мають операції в S Q L. Головне це not, потім and, а потім or. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал.